Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему системи рівнянь другого степеня. Приготуйтеся до уроку і починаємо. У сьомому класі ви розв'язували системи двох лінійних рівнянь з двома змінними, тобто системи, у яких обидва рівняння мають вигляд ax плюс bx дорівнює c, де a, b, c числа, x і y змінні. Наприклад, такою є ось така система. Нагадую, що розв'язком системи рівнянь з двома змінними називають таку пару значень змінних, при яких кожне з рівнянь системи перетворюється на правильну числову рівність. А розв'язати систему рівнянь означає знайти всі її розв'язки або встановити, що розв'язків немає. Так, розв'язком вищенаведеної системи є пара чисел 5 і мінус 1, тобто х 5, y мінус 1. Якщо ми підставимо це рівняння х5 і y мінус 1 і в це рівняння х5 і y мінус 1, то отримаємо правильні числові рівності. Рівняння ax плюс by дорівнює c за умови, коли хоча б один з коефіцієнтів a чи b відмінний від нуля, називають рівнянням першого степеня з двома змінними. Це рівняння можна замінити рівносильним йому рівнянням ax плюс by мінус c дорівнює 0, ліва частина якого многочлен стандартного вигляду першого степеня з двома змінними, а права дорівнює нулю. У такий спосіб можна визначити степінь будь-якого рівняння з двома змінними, та й взагалі з більшою кількістю змінних. Для цього достатньо замінити рівняння рівносильним йому рівнянням, ліва частина якого многочлен стандартного вигляду, а права число 0, степінь многочлена і буде степенем рівняння. Якщо ви забули, як визначити степінь многочлена, то подивіться відео за посиланням у куточку. Так, наприклад, ось це рівняння є рівнянням другого степеня, тому що найстарший степінь – це двійка, найбільший степінь числа. А ось це рівняння ми можемо замінити рівносильним йому рівнянням, і тоді можемо виявити, що показники складаємо 2 плюс 1, який не пишемо, буде 3, тобто це є рівняння третього степеня. Розглянемо системи рівнянь, у яких одне або обидва рівняння є рівняннями другого степеня з двома змінними, та способи розв'язування таких систем. Отже, перший спосіб розв'язування систем рівнянь другого степеня з двома змінними графічно. Системи рівнянь другого степеня з двома змінними графічно розв'язують так само, як і системи двох лінійних рівнянь з двома змінними.
Давайте я нагадаю послідовність кроків для розв'язування системи рівнянь графічно. Перше. Побудувати графіки рівнянь в одній координатній площині, знайти координати їх точок перетину або впевнитися, що графіки рівнянь спільних точок не мають. Якщо координати точок перетину є цілими числами, то виконати перевірку, якщо ні, то розв'язки системи знайти наближено. Записати відповідь. На відміну від лінійних рівнянь, графіком яких є пряма, графіки рівнянь другого степеня є досить різними. Так, наприклад, графіком цього рівняння або рівносильного йому рівняння є парабола, а графіком цього рівняння або рівносильного йому рівняння є гіпербола. Графіком такого рівняння є коло. Це ми просто повторили те, що вже знали. Тому давайте одразу виконаємо завдання до цієї частини уроку – розв'язати графічну систему рівнянь. У кожному рівнянні виразимо y через x. Графіком першого рівняння є пряма. Знайдемо координати двох її точок. Я вам вже казала, що краще знаходити такі точки, які легко рахувати подумки, цілими числами, тому просто підбираємо будь-які два ікса і визначаємо значення y. Тепер графіком другого рівняння є у нас парабола. Знайдемо координати кількох її точок. Обов'язково х повинен дорівнювати нулю, кілька додатних значень, кілька від'ємних. Отримуємо значення y, це у нас пари чисел, які є точками на графіку. Тепер побудуємо графік кожного з рівнянь системи в одній системі координат. І, як бачите, пряма і парабола перетинаються у двох точках А і Б. А має координати -1, 1, а Б має координати 2 і 4. Отже, розв'язком даної системи є дві пари чисел -1, 1 і 2 і 4. Якщо в системі рівнянь з двома змінними одне з рівнянь є рівнянням першого степеня, то таку систему завжди можна розв'язати способом підстановки. Нагадаю послідовність кроків для розв'язування системи рівнянь цим способом. Перше. Виразити в рівнянні першого степеня одну змінну через іншу. Підставити отриманий вираз у друге рівняння системи замість відповідної змінної. Розв'язати отримане рівняння з однією змінною, знайти відповідні значення другої змінної і записати відповідь. Давайте одразу виконаємо завдання.
Подивіться, у нас є ось таке друге рівняння, з якого можна легко виразити змінну х через змінну y. Тобто х буде дорівнювати, переносимо це з протилежним знаком і ставимо на перше місце. Тепер в це рівняння замість х ми підставляємо те, що ми щойно виразили, отримуємо ось таке рівняння. Коли ми розкриємо дужки і виконаємо всі спрощення, то ми отримаємо квадратне рівняння, в якому через дискримінант ми можемо знайти корені цього рівняння. Тепер ми маємо дві системи. Замість цього рівняння ми підставляємо в одній системі спочатку значення першого y, а в другій системі другого y. А це рівняння записуємо в обох системах, але замість цього рівняння ми записуємо значення y кожної системи. Можемо зробити розрахунки і отримати два розв'язки системи, які записуємо у відповідь. Розглянемо наступний спосіб розв'язування систем рівнянь другого степеня з двома змінними способом додавання. Як і для систем двох лінійних рівнянь з двома змінними, цей спосіб використовують, коли в результаті почленного додавання рівнянь системи отримуємо рівняння з однією змінною. Давайте це розглянемо на прикладі. Подивіться, сума цих одночленів буде дорівнювати нулю. Таким чином ми позбавимось другої змінної y і зможемо знайти значення першої х. Додамо почленно обидва рівняння системи і матимемо 2х дорівнює 10, звідки х буде дорівнювати 5. Давайте підставимо знайдене значення х, наприклад, у перше рівняння і отримаємо 5y буде дорівнювати 15, тому що ми цю п'ятірку перенесемо в протилежний бік, і звідси y буде дорівнювати 3. Отже, система має один розв'язок. А давайте розв'яжемо ще й ось таку систему. В ній ми не можемо одразу додати ці одночлени, щоб отримати 0 і позбавитись другої зміни. Для цього помножимо друге рівняння на мінус 2. Тепер ми можемо виконати почленне додавання. Виконуємо і отримаємо ось таке рівняння, яке можемо замінити рівносильним йому рівнянням, а це рівняння є квадратним. Можемо його розв'язати по теоремі Вієта або через дискримінанти ми знайдемо два розв'язки цього рівняння, перший розв'язок і другий. Звичайно, тоді ми матимемо дві системи. Давайте тепер візьмемо ось це рівняння і підставимо значення х в ці рівняння одразу.
Тепер з цих рівнянь ми можемо знайти значення y, і ми маємо два розв'язки системи. Існує ще один спосіб, який називається розв'язування систем рівнянь другого степеня з двома змінними за допомогою заміни змінних. Деякі системи рівнянь другого степеня, а також системи, що містять рівняння вищих степенів, зручно розв'язувати, використовуючи заміну змінних. Давайте це подивимось на прикладі. Нам треба розв'язати ось таку систему. Уведемо заміну. Для суми x плюс y нехай це буде змінна u, а для добутку x на y змінна v. Тепер замість суми і замість добутку в кожному рівнянні підставляємо u та v. Матимемо ось таку систему. Ми можемо її розв'язати одним з перелічених вище способів, наприклад, способом підстановки. Давайте не будемо це робити, це ви зробите самостійно, якщо хочете, але я вам одразу кажу, що ми отримаємо пару розв'язків, тобто U1 V1 і U2 V2. Тепер повертаємось до змінних x і y. Підставляємо в початкову систему першу пару, ось цю, наприклад, і отримаємо таку систему. Її ми також можемо розв'язати тим же способом і отримати двоє розв'язків. Тепер підставляємо інші значення U та V і отримаємо також систему, і також можемо отримати дві пари чисел. Отже, як бачите, у відповіді нам потрібно записати 4 розв'язки системи. Ось і все. Ви сьогодні вивчили 4 способи розв'язування систем рівнянь другого степеня з двома змінними, які ви будете застосовувати так, як вам зручно, і обирати саме той спосіб, який буде легше і швидше розв'язувати цю систему. Якщо вам сподобався урок, ви можете підписатися на мене і підтримати мій канал за посиланням під відео. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!